Є у Хусті, точніше на околицях міста, гора, яка своїми контурами нагадує замкову. Вона невисока, більше схожа на пагорб. Та дивним є навіть не те, що, незважаючи на природне вулканічне, а не штучне походження, узгір'я мають подібні форми, а сама назва гурки. Оскільки колись поруч був м'ясокомбінат, то дехто думає, що гору назвали на честь відомої закарпатської страви гурки. Але ні. Загалом у Хусті є три гори – Замкова, Червона та Гурка. Останню ще колись називали Темною горою. Але чому? Якщо на Червоній ґрунт бурого кольору, на Замковій знаходяться руїни фортеці, то тут ніби нічого незвичного немає. Але справа в іншому. Виявляється, Гурка свого часу була закарпатською Голгофою. Відомий письменник із Хуста Іван Губаль у книзі «Хуст над Тисою» писав, що у сімнадцятому, вісімнадцятому, дев'ятнадцятому століттях у Карпатах діяли опришки, поборники правди і волі, захисники бідного народу. Тодішні представники влади полювали за ними, виловлювали, приводили сюди на гурку і вішали на шибениці з таким розрахунком, щоб великомучеників було видно на значній відстані. Про цю версію говорить і місцевий мешканець, вчитель фізики Іван Лемак.
То е, одні легенди кажуть, що від е, угорської гурок.
Гурок, igen.
Гурок це із-за цього, що типа за одною з легенд опришків вішали.
Як мотузка вішали, да.
Вішали опришків, гурок ото петля на перекладі з угорської мови.
Угу. Цікавими на цьому пагорбі є й печери. Їх дві, але вхід у одну з них із одного боку завалений, а у іншу можна зайти з обох кінців. Всередині дуже темно, але там зберігається стабільна температура, і це місце, як наголошує пан Іван, колись для м'ясокомбінату слугувало холодильником.
Значить, це були печери, ще видовбані за Австро-Угорської імперії майже, мені здається, дуже давні.
Угу.
Значить, вони е, взимку із Тиси возили сюди льод і обкладали всю печеру в вигляді арки льодом і зберігали на ньому м'ясо.
Ого.
І фактично льод зберігався до серпня, до серпня як холодильник, зберігали м'ясо.
А, як холодильник. Одним із лабіринтів спокійно можна пройти від початку до кінця. Він доволі високий, досить просто пригнутися. Колись перед входом були міцні залізні двері. Існує про гурку і чимало усіляких оповідок. За однією з них, через зручне місце розташування, ця гора за допомогою підземних ходів була сполучена з замковою, а зараз підземелля засипані, тож без розкопок переконатись у Неможливо. Також побутує легенда, що у печері під великим каменем опришок Пинтя ховав награбоване у багатіїв добро. Згідно з іншою версією, сюди відвіз, аби заховати своє майно від турків, що колись робили нальоти на наші землі, угорський імператор. Ще одна оповідка стверджує, що пагорб називали темним через те, що там ночами блукали духи неупокоєних повішеників, лякали людей і не давали спати тим, хто жив поруч. Звісно, усе це не історичні факти, а легенди. А щодо самої назви, то угорською петля або зашморг звучить саме гурок, тож немає сумнівів, що гору назвали так саме через те, що вона була місцем для страти. Між іншим, на Закарпатті є ще одна гурка у Перечині.